І так, наш Джон репнув. Тут на наклонні у нас підшипничок ось розсипався. Так що розбираємо. Розбираємо і знімаємо. А воно розбирається нелегко, потрібно зняти. Зараз штопорили, виходить, тут такі ці штирі. І далі циліндри познімали. І від'їжджаємо, знімаємо наклонну. І далі ліземо до підшипника.
Не газуй, потихеньку.
Колеса рівно.
Нічого не роби.
Так чому ми рівно поставив?
Ну, викрути трохи туди. Ну, хорош. Да. Не спіши.
<laughs>
А ти потихеньку. Ще ремень там виступай. Вони пиздили як сіном долиною. Да, ще до хуйо. Колесо рівно це вивернуте. Давай, я здоров, я пхаю, блін.
Давай, давай, давай.
Не буде цього.
Контента.
Нічого не отпало, да, не нахитнулося.
А як оце назад, ну як назад здавати, ці ж це в землю впиратимуться.
А?
Тут железяка лежить.
А ми железяку кидаємо під цей, да.
А, да.
І типу по ній воно сунеться.
Ми їх поначалу піднімемо сюди, пальчики повставляємо.
А.
А, воно все одно, блядь, ми хотіли таке робити.
А воно високо, да?
Так, у нас ремонтні роботи продовжуються. Забрали вал із ремонту. Оце ось посадочне місце підшипника. Та понаварював, попроточував чоловік з обох сторон. Тут ось також. Це вал заводський, бо в нас є рублений вал, що типу він зварений, а потім це суми робили були. І його знову переламало, коротше. Оце заводський вал, оригінальний його, він нормально й ходить. Так, ну, тут підшипники також полетіли. Тут полетів, цей полетів, а лізли ми ще до першого, до правого підшипника. Сюди лізе, виходить. А оказалось, що вони всі тут і гайка. Так що займаємося поки роботкою такою. Зараз поставимо вал. Будемо шестерні. І тут ще біда у нас того. Знімали і репнула шестерня. Також вона оригінальна, бразильська. Я її шукав, але находить тут шпонка, типу отака ось, а находить по цьому каталожному номеру, находить отут шпонка всередині, виходить. Це, мабуть, крайня, крайня зв'язочка. Вона должна бути отака. Отака. Ну, коротше, мабуть, поставимо ремонтну, де вона там валяється десь. Ну, з ними як купляли, ага, воно. Типу, отака. Вона вже працювала, бо як ставить нову, тут, виходить, у старих, що працювали, вже є вироботка на зубах, а тут немає, а на новій не буде вироботки. І воно, виходить, хто буде нагрузка на одну шестерню, на один цепок, хто там має ще порве. Ну, хоче, не хоче ризикувати, та й неділя, вихідні, вони поки вишлють, а соя у полі стоїть. Так що не дуже цікаво. Так що займаємося далі. Бо заїхали, соя вже суха-сухисінька, а ми в носі ковиряємося. Так. Ставимо вал, складаємо і вилітаємо. Так що, отакий у нас невеличкий конфуз. Ну та нічого, погода дозволяє, то працюємо далі.
Так, у нас поки суть та діло, Ютіка в поле на палку викинули на соняшникову. Оце отака ось фігня, це я, може б сюди я і не приїхав дивитися, так колесо все таке репнуло, у нас вже рік, мабуть, лежить резина нова ГТК. Це в тому году, та, по-моєму, ми купили в такий період. Бо там вже кортики вилазили, і оце воно така дирка вже була, що вона лопнула, та скот іменно, не скот, а ця камера лопнула. Оце поїхав перед цей. Перебортіли, перекинули. Ось пече тепер з новим. З новим скотом лівий. І оце, бачите, там, де оця палка отака. Ну така сирувата, і воно її не зовсім ложе до кінця. Ну те робить, щось робить. Ложе воно, ламає воно, і ось, бачу, так ось зламує, в принципі. То нічого цей. Десь ламає, десь не цей. Однак воно буде або рихлиться ще оце все діло. Да, воно палка поламана. Не буде таке, що там торчить проти шерсті. Ну, вже бачу, і зігнулося. Ну, що ж поробиш? Там, де не ума, буде сухіше на ту сторону. Так, вилетіли. Ось наша соя. Зараз будемо пробувати, як там наші ремонти. <laughs> Чи все там працює. Та я думаю, що б з ним було вже. 3 дня, це спустя 3 дня пройшло. Вже скоро будемо комбайн перебирати, як цей. За сутки бистренько, шу-шу-шу, все перебрали і все, і полетіли. Де наша загіночка, я от робив. Так, кружок зробив. Все вроді чікі-пуки працює.
Одна даже сойка трошки підсохла. Бачите, яка вона така стала більш буріша за 3 дня. Зараз накладає, як гавкне, блін. Оце накладає збоку, оце як велика висока соя. Збоку ложе, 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 потім як ухвате, як грекне. Ну, буває, да. Така височенька соя, і начіплялась на ній непогано. Так. Цю на посів оставляємо 100%, бо вона сама, сама якась урожайніша. Що в тому году вона дала, і що в цьому році також я бачу, що вона дасть непогано, тому що вона по ній видно. Зараз трохи покошу, а потім скажу, площу одіб'ю, потім скажу, що вона по урожайності сипе. Так, перший бункерок за сьогодні. Так, трошки по технології розкажу. Посіяна у нас тут, виходить, у нас після кукурузи. Кукуруза збиралася весною. І десь ми в травні аж сіяли. Отам начало, там числа 5-10 травня сіялася ця соя. Сіялася на 15-му 15 на 30, виходить. 2 на 15-му, 1 на 30-му. Ну так, почти 30 міжряддя, одним словом. У рядок я давав десь 14-15 зернин. Тоді нітроамофос, сульфоамофос разом 100 кг, 70 на 30. 30 сульфоамофосу. Так, що ще? Так, обробки раундапом були дві. Раундап Отаман Екстра. Перша обробка була у нас 2 літри, плюс 5 грам Хармоні і 3 кілограми карбаміду. Друга обробка була 2,5 літри Отаман Екстра, плюс також 5 грам Хармоні і 5 кілограм карбаміду. Ну, сходи були, звісно, трошки рвані через цю кукурузу, що так воно, ну, так воно передисковано було, а що поробиш? Ну, трошки рвані були сходи. Ну нічого, вона потім піднялася і, як бачите, диви, я вважаю, що доволі непогана сойка.
По густоті я б, ну не знаю. На цьому полі я б густіше її не сіяв би. А там на предыдущих полях так само була посіяна, я б трошки може густіше. Ну не знаю. Ну, може в наступному році в загальному густіше чуть-чуть зробимо. Бо також буде по кукурузі. Там ні малейшого намека на розтріскування я не бачу. От я замітив, що як непогано вологи на полі, як хороше там живлення більш-менш, або воно взагалі є, то вона не розтріскується, бо були моменти в нас, що вона була посіяна на пагорбах, вона не любить такого, ця соя. І трошки видно було, були розтріскування. От тут земля, в принципі, ну, нормальна, ну, я не сказав би, що тут достатньо було вологи. Її ніколи достатньо не буває. А в цьому році то взагалі. Але ж все-таки волога була трошки. Може кукурузиння оце його трохи зберегло. Я думаю, що на те нам там. А так, в принципі, волога була. То вона не розтріскується зовсім. Ну я не бачу, я хожу ось, я не бачу, що десь вона розтріскувалася. Так, вилізти. Заглянуть, що там робиться. Так, що у нас тут? Та... <coughs> Фу. Бувало такий жмуток намотувало, що капець. Нормально. Более-менее нормально все. Все good. Good, good. Так, як тут наші підшипнички. Та вроді все на місці. <laughs> Нічого не відпадало. Так.
Зараз ось ближче покажу нашу сойку. Я це домолочу, а потім в мене є програмка, я заїду на оту загіночку і щоб так урожайність вам це і озвучить вже, щоб потім не в кінці там вже. Ну ось. Сойка отака забільшки вище пояса, вона виходить мені. Ну ось вище пояса отак. Ось вона цей. Зараз, аби дай мені зараз таку вирвати, щоб порахувати. Та ну що там, зупините на відео, порахуєте, скільки там тих бобів. Видно, ось вона трохи гілкується. На цьому полі погілкувалася. Ось ба. Кинула раз, два. По дві гілочки я й покидала. Вон, даже яке, раз, два, три, чотири. Покидала трошки. Ну така, можна, в принципі, додати трошки її густоти. Щоб так. Ну, в загальному соя непогана. Подобається мені. Так, що у нас тут по втратах? Та вони то по-любому будуть щось та й вилетить. Хоча, оце я трохи пристроївся, то вроді би то нічого і немає. Це якась шелуха. Та більш-менш нормально. Так, ну та що, молотим далі. А потім будемо дивитися, що воно. Дракон тьфу-тьфу-тьфу. Я минулого разу їхав там у цьому, у бур'яні та попід краєм, та шатнуло, та я у землю утулив і зігнув собі носа трохи. Ось, гріли тут порівняли і все чудово далі працює. Так що таке. Все, печем далі. Щось будемо робити та розказувати. Так. Так, зараз оце в мене залишається оця загіночка, тобто є. І є отака в мене там програма, вимір площі. Зараз Запустив, зараз ми об'їжджаємо по кругу і змолочуємо її. Воно покаже, скільки гектар. Ну там гектар, хай не гектар, не знаю, там покаже, яка площа, да і все. І вимолачуємо її повністю. І потім я скажу, скільки бункер, там вага плюс-мінус ми знаємо. І я зможу сказати, скільки приблизно нам сипе дана сойка на даному участку. Бо там же участки різні. Ну, я так зроблю десь ще разів так 3-4 на всьому полі. І потім все середнє виведемо. І подивимося, що нам дає, який урожай. Так, намолотив я повненький бункер получився. Майже під зав'язку. Може, не хватило якихось там кілограм 100, навіть може і менше. Так, ну, от такий прицепчик у нас получився. Як повен бункер, то в нас получається 4,5 тони. Заявлено так. Тепер рахуємо, що в нас виходить. Тут може нам хай не 4,5 буде, хай я порахую 4,3, хоч 4300 хай буде, хоч так. Якщо там воно було не це, не майже повен. Так, у нас тут вийшло з цієї загіночки, де 1,6 гектара. Так, 4 4300 ділимо на 1,6. Получається 2,68. Тобто, оце отака у нас врожайність. 2,68. Ну, це 2,68, це якщо я сужу, що заявлено у нас 4,5 тонни бункер, вага. Може, якщо йтиме воно все через ваги, може воно відрізнятися там, якісь там трошки вага сої самої там відрізнятися, але не набагато. Тобто оце плюс-мінус там, ну хай 2,5, 2,5 вона сипе ця соя. Так що то так. Зараз ще, ну це я одну загіночку зробив, зараз я поїду на другу і ще там пару раз таким самим макаром зроблю заміри. І подивимося, що воно вийде іще. Так, ну оце закон подлості. Опять та ерунда. Ми там перечистили той насос на фільтровий, виходить. Перечистили, там канальчики всі почистили. Ну, там насос і там така запорна головка йде на фільтрові. Все ми перечистили, думали, це питання в цьому. І Оце хватає до обіду, я оце попрацював нормально. Як тільки оце ось після обіду вже перевело за 12, вже починає мене щось він гавкать. Опять падають обороти, він виє щось непонятно. Коротше. Це капець, це не робота, блін. Я не знаю. Так оце ж, це оце ж начало воно, зараз буде ще дужче. Воно тільки оце потихеньку, а ближче до вечора буде вообще. Я не робитиму, я більше стоятиму, чим робитиму. Оце ось зараз. Ну, іменно на холостих усе чудово, нормально. Ну як холостих, без нагрузки. Нагрузку ось трошки пішов. Ідеш, ідеш, в принципі, зараз іде. О, бачите? Падає давлення топлива. Ось тільки що скапнуло давлення, ось було 68, 100, 160 скапнуло, 60, вообще 50. Стабільно дуже 76, там, ну, 80 у роботі оце. Ну це капець, блін. Я не розумію, що це. Уже хлопці кажуть, можуть фільтра воздушні можуть бути. Та ми ж перечислили все. Ну чого воно так? Я не розумію. Короче, ну питання щось по топливу. По топливу десь. Якщо нічого не порішається, будемо щось або магістралі всі передивлятися, або, ну я поки. Ось де. Оце почало довбати. От диви, що робиться. Як сталося нормально, все. І так, значить, всім привіт, у нас новий день. Вчора нам не дало домолотить. Опять ця фігня із цим, із оборотами. Знову почало падати. І іменно тоді, от, після обіду. До обіду все чики-пуки нормально. Після обіду опять почало воно мене дрючить. Ух, іначе я не можу сказати. І все. І вже до такої степені, що капець, аж встаєш. Падають обороти, тиск палива падає. Я вже не знаю, я виїхав із загінки, вигрузився і поїхав додому. Коротше, з такими руками розведеними не знаю, що робити. Я відос у TikTok викинув, хто там, може, бачив там все, і попитався допомоги, що робити мені з цією ерундою, бо я не розумію, фільтра всі поміняні.
Подсоса немає, ну, лампочка блимає, та що повітря, щось з повітрям. Я подивився по книжці, сервіс-код вибиває. Сервіс-код, я не можу його знайти. У нас немає книжки кодів, і в інтернеті я не можу знайти. Ну і я ж не, то також ні програми, щоб його подивитися, нема нічого. Коротше, в ітозі я в TikTok виклав відео, і там багато варіантів почалось, то там то подсос воздуха, то капець рейки, то топливної, що вона там щось вже несе, і то людей таке було. Ну я не знаю, думав, це якщо топливно, це капець, я вже, блін, це ж, ну, просто жопа, як кажуть, це все час, соя стоїть, врожай стоїть, треба молотить, ой, не гайкає. А ми що будемо стояти, ковирятися, це ж до ремонт топливної, це може затягтися і на тиждень. Так що так. Коли мені чоловік у Тіктоці скидає номер телефона, каже, набери мені, типа, цей. Я набрав, поспілкувалися, каже він, це в тебе загорається датчик повітря. Може бути, повітря йде там датчик, да, є на фільтр, коло фільтра може загоратися. А є те, що повітря йде забор з інтеркулера, що воздух від турбіни охлаждається через інтеркулер і йде у цей, у подачу у мотор, виходить. І той датчик може бути, типа, цей, тебе довбать. Каже, возьми, просто, типа, цей, отсоєдини, каже, подивися, типа, цей. Ну, я поліз, отсоєдинив, я потім покажу той датчик, отсоєдинив його, получається, перемкнув, блимає, блимає оця ось ерунда, ось воно, блим, блим, блим. Ну це вже він блимає, тому що я його відключив повністю і откинув, і типа це, і поїздка, я попробую, що воно буде показувати. Ну, должно, типа, це тебе, це все або питання в датчику, то він тебе каже, довбе. Що неправильно він щитує повітря, або я не знаю, ну, що забивався інтеркулер, так не охолоджував, так не сильно воно забивається. Може, ну, а може забивається. До обіду попрацював, а потім починає дрочити. Ну, не знаю. Оце от соєдинив, ось поки їжджу, все нормально. Ну, блимає, що і вискакує сервіс-код, да, воно блимає, блимає сервіс-код. Поки що працюємо так, але я зранку поки що не знав, що робити. Зразу визвав агрістаровців, сервісну службу. Вони кажуть, приїдемо, там колись там в вашому направлінні їде якийсь цей, десь він там до когось по проводки поїхав, то буде колись вам позвонить. Ну, я думаю, та хто зна, коли він позвонить, треба щось цей пробувати.
Коротше, я оце пробую. І хоча якраз подзвонився мені цей сервісник, каже, я десь до вас вже їду. Тобто ось зараз ще він почитає, що там по кодах, по загальному накопилося, поудаляє. І може закажу цей датчик. Ну, хай подивиться спеціаліст, що він скаже, що тут приїде, будемо щось питати. Бо це ж да, це все догадки, ну, так то да, я перемкнув, воно цей датчик показує. Але сама основна була ця така гіпотеза, що це топливні гайки. Там хлопці писали, може бути там то рейка, то рычажок, який там щось піднімає. Ну, да, поки що перемкнув це, мотаюся, дивлюся, тестую. Датчик по-любому буде куплятися, ставитися, тому що, ну, я без нього це некоректна робота, по-любому. Бо треба датчик і поставити на зерновий елеватор, бо він десь полетів, а такого важко знайти. Ну, зараз ждем людину, що він там почитає, скаже, розкаже, що воно там буде. Так, значить, доходжу до краю, бункерок повен, і он уже сервісники стоять на краю, мене чекають. Швидко і скоро. Зараз будемо ковирювати цього дракона, що воно там покаже.
Как-то так хотя бы. Хотя бы как-то так.